Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было. Не, Мало не этого, было. благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию. Так. Цель Получилось? Но они к этому стремились. Они стремились, если мы... и это сейчас, Минуточку, это разные вещи. Ну, да, Но если мы сейчас что скажем, получилось. что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что Нет. ли? Нет. Мы консолидируем или расшатываем? Мы например, консолидируем, а кое-кто расшатывает. Вот. вот. Вот и вопрос. Вот и вопрос. А что делается по этому поводу за два года? Вот что конкретно сделано? Да? Вот о чем мы говорили. Есть у нас, например ситуационный центр, который занимался бы как раз вот ставка. Ставка у нас ставка. есть. Ставка, да. А при ней информационная ставка есть. Ну, может есть, я просто про нее ничего не знаю. Я просто немножко устаю задавать такие вопросы, поскольку а я, я не профессионал в этой области, да. Но я вернусь. С какого момента предлагал шарахнуть на отмышь и не придумал? Было? Сходу, причем было. Я когда говорил, что это все равно до этого дойдет. Некоторые mm. мне говорили, да прекратите, да не надо. Некоторых мы знаем, где стоят. Сейчас бы шарахнули. А результат-то какой? Результат в том, что вот на консолидацию или расшатывание очень сильно влияет мы инициативой владеем или нет. А когда весь наш народ, 150 миллионов, смотрит каждый день, как они что-то делают, а потом мы реагируем. А мы все время вторым темпом. Да. А мы потом, выходит кто-то и начинает жестко осуждать и комментировать, что так больше нельзя. Вот и они такие вот нехорошие. Да? Но ну, может, хватит? Правильно. Да. Может, может все-таки, вот, когда они говорят, а мы сейчас, вот оружие, вот это дальнего действия. А у нас, кстати, есть договор с Северной Кореей. И нападение на Курскую область развязывает нам руки полностью. Вот почему бы на Курскую, да? 1200 корейских добровольцев. 300. Да? 300. 300 лучше? Я да? предлагал да? 300 тысяч. А то 200 дорога не выдержит. А 300 Нет, выдержит, просто да? это будет аналогично тому числу китайцев, которые воевали по некоторым данным в составе Красной армии во время гражданской войны. Да, да, был такой. Ведь фильм... Эдмонда mm -hmm. Киасаяна, неуловимый мстители» снят по литературному материалу, Либо который китайц. был изменен. Да. То есть у нас это был цыганенок, mm -hmm. Яшка, mm -hmm. а там был китайчонок Ю-Ю. Просто mm -hmm. я говорю, как называлось в литературном материале. Mm -hmm. То есть поэтому такие. Поэтому я предлагал 300 тысяч. Ну, прекрасно. Но вот я о том же. Давайте будем задавать себе вопрос постоянно. Вот то, что происходит, будь то в медийном пространстве, будь то в Центробанке, будь то в экономике, будь то на фронте будь то за рубежом, вот оно консолидирует нас внутри или разрушает. Потому что если оно не консолидирует, то никакая победа, никакое ничего там внешнее да. чего-то, точно так же, как в 91-м и в 17-м, ничего хорошего не приведут. Сергей Зорец до нас долучается, військовый эксперт, директор информационно-консалтинговой компании Defense Express. Поговорим трошки, что происходит сейчас в Украине. Пан Сергей, витаем вас. Вітаю вас, відеотачів. Знайте, з що би я пропонував почати. Ми не раз тут розмірковували на тему, чи було помилкою, чи не було помилкою наступ на Курському напрямку. Але я так розумію, що для командування всі відповіді відомі, тому що за різними повідомленнями Україна Збройні сили зробили ще кілька спроб заходу на Курську область. Про це багато пишуть і. Фактично йдеться про такі контратаки, тобто ми збільшуємо свою присутність і намагаємося розширити за останні дні плацдарм в Курській області. Що там зараз відбувається? Ми коли ми говоримо про нашу операцію в Курській області, то по ми знаємо, які цілі ставилися військовим і військовополітичним керівництвом. Це, зокрема, запобігти спробам противника здійснювати наступальні дії на Суми, створити там певний пояс безпеки. Створити передумови для знищення там живої сили техніки, і власне головне це змінити ту парадигму війни, яка формувалася під час такого постійного просування противника з використанням переважання в силах і техніці на багатьох ділянках фронту і дії. І... В рамках курської наступальної операції вони примусили наших партнерів по іншому подивитись на те, як можуть розвиватися бойові дії на лінії фронту, за рахунок асиметричних підходів, за рахунок добре спланованої операції, за рахунок умов, коли дійсно наша армія може проводити швидкі наступальні операції, до яких противник не готовий. Але впродовж Місяця ворог дійсно накопичив певні сили, почав проводити власні контратакуючі дії, і зараз ми е, перебуваємо на такому цікавому етапі, коли е, е, наші е, війська. Е, Проводять, як на мене, вже другу фазу операції на Курщині, реагуючи на російський наступ. Що відбулося за пару днів перед тим з боку росіян, Звісно, використовуючи найбільш підготовлені підрозділи, там бригада морської піхоти, пару своїх десанто-штурмових полків, вони підійшли до, до захопили снагость, тобто повернули під свій контроль населений пункт снагості, і на деяких ділянках почали просуватися насамперед. Я виокремив. Один населений пункт, який йде на схід від снагості, це власне Любинівка, це якраз населений пункт, який стоїть кілометрів 5 за дороги від Кореневого до Суджі, і це е, такий логістичний шлях, який і ми використовуємо для утримки своїх підрозділів. Ворог хоче зараз умовно кажучи цю трасу. Кореневе суджа пробитися, і там сконцентровані значні сили в, по цій ділянці, по всій ділянці, з е, починаючи від коренового і на південь. Так от буквально пару днів тому, після того як ворог почав наступальні дії, ми провели контрнаступальні дії, де зараз є щонайменше три ділянки, де збройні сили наступають на це на глушковський район, трошки на захід від цієї ділянки. Кореневоснавості, е, е, і це е, Населені пункти там веселе, Медвеже, це якраз захід в, в тил того російського групування, яке здійснює наступ якраз по оцій ділянці корене весна, ось і далі. Так що думаю, що зараз такий важливий момент, коли ворог намагається тими силами і засобами без додаткових резервів, все таки стримати наше просування і забезпечити способи. Ускладнення нашої логістики, а ми навпаки, використовуючи свій потенціал, створюємо суттєві загрози для противника на цій ділянці, що говорить про те, що ну ситуація тут буде досить динамічною, і в нас є сили засоби, які дозволяють і далі дивувати противника, а з іншого боку ставити його вкрай на вигідне положення на цій ділянці фронту. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.